Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Доброго дня, Євгене. Доброго дня всім. Це наш перший запис з початку війни, з початку вторгнення Росії на територію України, яка триває вже більше ніж два місяці. Україна стійко витримує свою оборону як фізично, так і на фінансовому рівні. І сьогодні ми хочемо якраз поговорити про вплив війни на світову економіку, на Україну, на її місце в новій карті світу і так само хочемо зрозуміти кроки, які можливі можуть бути кроки для відбудови і для фінансової системи. Отже, доброго дня, Євген.
Доброго дня, Марино, доброго дня, слухачі.
Вчора в нас була подія про те, якраз яка взагалі нова карта світу, яка геополітична карта, і в мене якраз виникає тоді перше питання. Взагалі, як Україна змінилася за цей час, що відбулося, можливо, для вас в фінансовому аспекті, наскільки ми дійсно витримуємо уже декілька місяців в економічному плані, і наскільки можливі наслідки можуть бути в подальшому, якщо це буде тривати і далі.
Моя така думка з економікою: в нас і так не було все просто, а з початком війни все стало складно. Величезна кількість підприємств зупинили або призупинили свою роботу. Підприємства переміщують своє обладнання з тих регіонів, де ведуться активні бойові дії, в більш спокійні, безпечні регіони, але це, на жаль, не проходить швидко. Ми також втрачаємо людський ресурс, якщо так можна сказати. Великі такі потоки переміщення людей йдуть в Західну Європу. Як ми бачимо з опитувань, значна частина людей планує повернутися назад, але поки що, поки що, як, як то кажуть, маємо те, що маємо. Звичайно, що ми витримуємо велике фінансове навантаження на бюджет, величезні витрати йдуть на Збройні сили, хоча там є великі об'єднання волонтерських рухів, які намагаються допомагати, як можуть, нашим військам, нашим Збройним силам. Проте економічна підвалина для фінансової системи, вона така досить слабка. Але що можу сказати, що зараз йде поділ людства, так, і така децентралізація глобальних і фінансових систем. <clears throat> Світова економіка починає ділитися на ізольовані, напівізольовані зони, які пов'язані з тим, що кожна країна має визначитися, на чиїй вона стороні, добра чи зла, цивілізації чи якогось варварства. Ну, тобто зараз ми переживаємо небачені події в історії людства, і вони призведуть до величезних змін різних систем і надбудов в в сучасному світі. <clears throat> А тому Україна захищає не тільки себе, вона захищає цивілізований світ, і це стало прецедентом для об'єднання хоча б країн Європи, щоб протидіяти цьому такому варварському насильству зі сторони Р Ф. Тому, на мою думку, в цій, як би мовити, грі, продовжуючи логіку вашого запитання, Україну ніхто не залишить на самоплив, так і на самофінансування. Ми побачили прийняття закону про ленд-ліз, усі країни світу, які стоять на тій добрій, так якби, зоні, так, вони будуть нам допомагати в військовому плані, і я думаю, що на фронті ми скоро побачимо результат цієї допомоги, але тим не менше ми є свідками величезних руйнувань і інфраструктурних, і деколи знищені цілі міста, як Маріуполь та інші. А відбудова таких міст, ну, і, і всієї інфраструктури за різними оцінками українських економістів, міжнародних, вона обчислюється кількома сотнями мільярдів доларів, а можливо і буде трильйон, ми не знаємо, як будуть далі розгортатись події. Наш бюджет потребує щомісячного вливання, зовнішнього вливання до близько п'яти мільярдів доларів. І я думаю, що для західного світу це не є та максимальна ціна, яку вони готові за це платити. Тобто ми бачимо, що оголошується про співпрацю відповідних європейських міст з українськими містами, які найбільше постраждали. Будуть допомога Міжнародного валютного фонду, допомога великих країн світу, як Сполучених Штатів, Великобританії, Канади, Австралії, європейських країн. Ну і я би ну, тут в, в розрахунках зараз важко щось говорити, але Україна, зрозуміло, в фінансовому плані сама не вистоїть. Але коли там інші європейські країни реалізовували своє прагнення приєднатися до Європейського Союзу, вони отримали величезні вливання з Євросоюзу, і часто вони були безповоротні. Україна, на жаль, таких великих вливань ніколи і не отримувала, і навіть не думала, що буде на них претендувати. Ну, є велика ймовірність, що Україна буде приєднана до Євросоюзу, і ми отримаємо такі великі програми допомоги, які будуть е, вимірюватися, е, можливо, і е, кількома сотнями <clears throat> мільярдів доларів, і вони, напевно, будуть безповоротньою. Це буде безповоротня допомога, або знайдуться якісь інші ресурси, які відкриють для України вікно економічних можливостей. Тобто, з одного боку, зараз все ніби погано в економіці, але оскільки ми стоїмо на стороні добра і захищаємо цивілізований світ від варварства, то, то нам допоможуть, якщо так коротко можна сказати.
Дякую, Євгене. А у продовження цієї ж теми щодо важкої такої ситуації, да, в Україні, наскільки вплине, от зараз ми вже бачимо, що там зернові якісь збереження, ті, які ми могли експортувати, в них також, вони також знищуються. Наскільки от це може вплинути далі ситуацію в Україні на світові проблеми, на проблеми з постачанням, і маю на увазі проблеми з продовольчі, от взагалі така якась криза світова, наскільки вона може відбутися?
Так, це велика загроза, зокрема там зі сторони африканських країн, які постійно потребують допомогу, скажімо так, в калоріях, а особливо вона йде в зернових культурах і продуктах переробки зернових. Україні вдалося частково засіятись цього року.
Не знаю точно в, в, в якому обсязі, ну, говорять близько сімдесят відсотків. Але портфель агрокультур, він також починає суттєво змінюватися через логістичні проблеми, а тому посіви кукурудзи, так, і їх збір цього врожаю, він є доволі важкий, потребує елеваторів. Елеватори зараз, бачите, також знаходяться під атакою нашого ворога, так само як інфраструктура, порти, перевезення суттєво здорожчує собівартість української продукції, тому аграрії будуть переорієнтовуватися на інший портфель агропродукції. <clears throat> Ну, але, на мій погляд, от те, що в контексті розмови глобальної про глобальну геополітику, там про джі два, там, зокрема, про Китай. Китай підтримує величезну кількість, ну і проводить свою таку політику експансії через розвиток інфраструктурних проєктів, розвиток і підвищення ефективності агробізнесу, зокрема в африканських країнах. Він також спрямовував зусилля на Україну, і, і він, думаю, що розуміє цю проблему голоду, яка може скластися, яка призведе до, можна сказати, катастрофічних наслідків, якщо Україну не включити у ці ланцюги постачання і вирощування агропродукції. Тому, на мій погляд, вирішення цього питання завершення збройної агресії Росії проти України, воно десь має бути вирішено і стояти на порядку денному самого Китаю. Ну, подивимося, як будуть розгортатись події, але ваш акцент і питання, мені здається, зовсім правильне. Тобто ми стоїмо на порозі великих змін, пов'язаних з, з військовими діями в Україні.
Дякую. Дякую, Євгене. Якраз от як продовження цієї думки про зміни виникає ще питання щодо Росії. Ми бачимо, як виходять міжнародні компанії одна за одною, вже пророкують декілька місяців ці дефолт для Росії, але поки що, наскільки я розумію, вони справляються з ним. А наскільки у них змінюється ситуація і наскільки насправді реагує ринок, тому що, наскільки я знаю, можете мене поправити, якщо це невірно, ситуація з євробондами, вона каже про інакшу реакцію, ніж зараз ми бачимо реакцію світу, про те, що насправді, ну, їх акції так, ну, їх бонди так і далі купляють. Тобто цей ринок, він досить великий, тому він досі, ну, розглядається. Наскільки ситуація зміниться і що зараз, можливо, відбувається з ним?
Ну, з російськими євробондами там є багато спекулятивних моментів, це може бути темою окремої розмови з залученням експертів, які спеціалізуються саме на їх євробондах, там коливання їх цін справді є там фантастичні, і невідомо, хто за цим стоїть і хто на цьому наживається. Ну, не виключено, що люди наближені до уряду Р Ф. Ну, але, на мою думку, Росія стане країною-ізгоєм, туди не підуть високі технології, і це зупинить її в розвитку, напевно, що років на п'ять-десять, а за цей час може відбутися в цій країні багато внутрішніх змін, аж до розпаду на якісь підзони впливу або якісь інші такі напівізольовані зони можуть виникнути. Але з точки зору економіки і доступу до ресурсів, я, ну, це, це моя, знову ж таки, персональна думка, нічого там страшного не відбудеться. Тобто ми бачимо, що цього року, перші місяці року, надходження від експорту вуглеводневих ресурсів в них збільшились майже втричі порівняно з попереднім роком. Ці ціни на вуглеводні зростають, і з оголошенням ембарго, яке буде, напевно, європейськими країнами поступово втілюватися <clears throat> в життя, ціни на вуглеводні ще будуть зростати, і це буде додавати нових надходжень для країни-агресора. Тому з точки зору наповнення фінансового ресурсу, можливості дефолту Росії, я, я думаю, що ми трошки маємо завеликі очікування. Те, чи, чи вистачить в них людського ресурсу, який зараз все, що там має мізки, активно виїжджає з Р Ф в якісь цивілізовані країни, <clears throat> ну, то воно призупинить розвиток і їхніх технологій, які замінити їм в різних сферах, і, і включно з військово-промисловим комплексом буде дуже важко.
І, можливо, як таке останнє питання, ми вже багато бачимо, да, як відбуваються перемовини про створення нових союзів, нових коаліцій. Про що треба подумати, можливо, зараз для того, щоб бути от якраз в лідером в створенні нового світу? І можемо ми на це претендувати?
Ну, розмовляючи зі своїми е, міжнародними колегами, іноземними колегами, які представляють великі банки, великі інвестиційні фонди, е, ну, тобто Україна зараз вона тримає цей прапор свободи перед всіма світовими лідерами. До нас обличчям повернуті, ну, так якби всі, всі структури, пов'язані з, з рухом величезного капіталу. Так, вони готові стартувати і сюди заходити. Всі чекають у цієї відмашки, а хто буде гарантом безпеки України, хто буде Україні допомагати фінансово, хто буде допомагати е, з технологіями, е, з відбудовою країни і, і, і запускати нові, можливо, високотехнологічні виробництва тут. Ну, Україна і українці, вони славляться такою генетичною силою, так, те, що у нас інтелектуальний потенціал дуже високий, але недовикористаний. І тому у нас з'явиться вікно можливостей, як швидко перебудувати нашу країну і управління країною на нові рамки. Ну, на, на мій погляд, після завершення війни або ухвалення якогось, скажімо, мирного договору, я, я не знаю, в якому форматі і по яких межах він буде ухвалений, але у нас буде там офіс президента, уряд, парламент, вони будуть консолідовані. Я не думаю, що найближчим часом з'явиться якась опозиція, яка буде там пхати палки в колеса, як це було впродовж всієї історії. І, і нам цим таким шансом об'єднання і ментальним об'єднанням, національно-патріотичним об'єднанням країни потрібно буде ефективно скористатися.
Дякую за розмову. Я пропоную продовжувати далі. Також думаю, що ми будемо обговорювати поточну ситуацію і також говорити про майбутнє. Дякую, дякую вам, Євген.
Дякую, Марино.
До зустрічі.
Успіхів слухачам та до побачення.